Прийшов на студію тут писатись.
Ну, басейн просто розплескало отако.
Сам закриваєш варення? І тепер, коротше, тисячі мурав'їв. Тільки напіхав машину, що мені довелося скотчем її кріпити, тому що вилазить.
Петом,
Дивіться, які жучки прикольні. Пам'ятаєте її? Для того, щоб зробити мені ноут, мені треба зробити пилосос. Всім привіт! З вами Сергій Цікавий, там десь фікус, він теж, теж буде. Це новий влог. Прошле відео було повністю присвячено цьому басейну. Він дуже класний, дуже нам сподобався. Але є декілька але. Перше, це те, що я забираю з, дуже скоро бусик свій. І тут, от як ви бачите, він дуже погано буде проїжджати от сюди, під навес, навіс, котрий я зараз роблю. Таврії я Славута зараз заїжджаю, а потім не зможу. Важливіше те, що він стоїть на неровній поверхні і весь, виходить, перегнут. І ми з фікусом вважаємо, що він може поламатись. Отут, отут от копаю, копаю, нічого не допомагає. І зараз покажу саме важливе. От бачите, вони зігнулись. Бачите, скільки виходить глибини? Отхапує десь двадцять сантиметрів. Було, коротше, два варіанти. От сюди. Це перший варіант. Зараз вже немає сонця. Дві години сонця вже тут немає, тому що це дерево, воно заважає. Так, другий варіант — це сюди. Це, звісно, дуже класна місцина, тому що вона дуже рівна. Тут взагалі офігенно басейн став, але тут сонця взагалі практично немає. От. Може, трошки зранку, але цього недостатньо, щоб прогріти воду. Це сто відсотків, тому що навіть зараз вода не дуже тепла, хоча сьогодні цілий день спека. Але є третє місце, яке я все ж таки, ну, воно мені сподобалось більше за всі. Тут, де був у нас фікусленд цементний, зараз покажу. Ось. Отут під забором. Тут дуже нормально я перепроміряв і тупо влізе. І е, тут плюс-мінус рівна поверхня. Вот. Але трошки порівняти, я беру оту землю, котру я дуже давно хочу кудись діти, тому що там тупо загавайло якесь. І отут от все, все а, спробую вирівняти. Взяв навіть рівень, велику палку і отак робимо. Якщо все вийде, <laughs> цю драгоценну воду сьогодні буду зливати, тому що, <laughs> якщо ви прошлий відос дивились, цілий відос я з неї мучився. Вона була зелена, жовта, грязна, я її пилисосив воду. Ну, коротше, багато що робив декілька днів. І добившись такого результату, зараз, коротше, міняю місце для басейну. Ну що ж, таке буває. Оця велика куча, велика, вона мене так заважала. Вона, виходить, ми, мабуть, тут робили коли.
А, площадку, ми звідти її забрали. Ну, тут багато, багато всього. І, і тут класне місце. Я не знаю, що можна тут зробити, напишіть в коментарях, але місце тут прикольне. Я хочу з- ну, тут все, коротше, убрати, бетономішалка та задолбала тут стояти. І зробити прикольну місцину тут. Фу, що, друзі, дивлюся туди, що я там вже наробив. Вон дивиться. І в мене, коротше, така. Ну, коротше, така мисля, що може воно все до жопи. Ну, і буде воно також, як і тут. Тому що та земля, вона там десь просяде. І, коротше, зламається наш басейн і зовсім. Тому не знаю, мабуть, коротше, все ж таки будемо вирішувати ставити на брусчатці. І пару віток я зріжу з яблуні. Яблуки все одно галімі, от на ці яблуні. От, зріжу, коротше, основну ветку там велику. І трохи на горіху. Горіх цей вообще, ну нафіг він тут. Ну, понятно, що не весь, а там пару веток. Тому що дивіться, що з басейном. Тут уже вообще гапець. Все зараз переламається, все криво, воно не видно. Ну, от дивіться, я вирівняв, да, все нормально. Ну, то, що я туди тягав тут півдня, це задолбався нормально. Ну, я давно хотів це зробити. І тут буде така площадочка, і там щось зроблю. Я хочу качалку якусь зробити. Ну, це ж вообще, ну, ну дивіться, ну це вообще капець басейну буде. Все зламається, все нерівно. Напишіть в коментарях, чи є у когось басейн е, десь там, де не дуже велике сонце, і чи нормально він нагрівається, де там трошки сонце пробивається, но на вулиці та тепло. Може, просто температури вулиці воно прогріється. Зливаю таким насосом погружним. От. Ну, вода чиста. Я то туди, то сюди, то туди зливаю. О! Чиста, хлорована водичка. А чо? Чо б ні? <laughs> Кажи, чому я дебіл?
Бо Сережа не повиймав паски і не начіпляв їх на ніжки.
І тепер дивіться, який він глибокий.
І басейн по... Бо басейн просто розплескало, отако, виходить, стіна наполовину була на землі, Сережа мілко.
Капець, дивіться, який він глибокий став. Це капець. І дивіться, де він був. Що я зараз буду ржать. Наскільки тут кут. Це капець. Це вообще, дивіться. Кут який. Бачите, вот эти штучки сині. Вони, короче, получается, вони фіксують. Ну що, друзі, вода вже набрана. І зараз подивимось, що і як тут. Та-дам! Повний глибокий басейн. Капець, він такий глибокий. Мені навіть прийшлось насос. Був маленький стульчик тоді стояв для насосу, а зараз великий, тому що дуже високо. За того, що басейн дуже глиби- глибокий став. І ще, коротше, за що він глибокий, видавлює воду отут. От. Не знаю, як з цим боротись.
Ну от, ну як тобі? <laughs> Глибше? Наскільки я вважаю? На двадцять мінімум саме.
Десь приблизно так.
Коротше, плюс-мінус рівно, там, ну, трошки все одно, коротше, накось є. Тепер буду кидати хлор, буду включати насос, вмикати, і три дні будемо фільтрувати, е, пилисосити і знову добиватися того, щоб вода була чиста. Друзі, ми тут виїхали знову до лісу. І, коротше, я знайшов маленький цілий кущ. Збираю, збираю. <laughs> Дивіться, яке дерево. Воно як пальмочка якась. Ви тільки подивіться. Це просто малиновий рай. А що тут таке странне робить фікус?
Варю варення з смородини.
Сам закриваєш варення?
Цими рученятками.
Ну, покажеш, як це ти робиш?
Покажу, зараз банки стерилізую. Знаю, я не знаю, чи воно має бути таким рідким, бо я вперше смородину закриваю.
Ой. Ну, будемо дивитися. Ну, точно воно не стильне, так, виходить?
Стріляють огірки.
Угу.
Дістаємо стерилізовану кришечку. Оп. А тепер я роблю отак, щоб мені не мішала плита.
Отак?
Отак.
Ух ти, така приблуда.
Закриваємо.
Нічого. І все, і потім в холодильник?
Який холодильник? Треба, щоб воно захололо.
А, і все, і потім в холодильник. Чи можна ще вже?
Ну, в погріб.
М. Я не понял, що за плюхи я чую.
А?
Ти що, вже плюхаєшся? Як водичка? А, а ну, покаж, наскільки глибоко, глибоко.
Нормально, я так розжарився на сонці, поки тебе. Поки ті свої айстри підв'язував. То особо скільки глибоко.
<laughs> Ниряй.
Щось ос- особливої різниці не, не видно.
Я отут, кстати, ступеньки зробив. О. Такі ступеньки. Ти чи по ступенькам заходив?
Ага.
Я тут подумав, ми собі басейн зробили, а собаки бідні ходять тут, жаряться. Особливо Аліса, вона дуже любить воду. Я дивлюсь, у нього вже лапи якісь грязні, десь побувало. Тому я, коротше, їм зробив, хочу зробити басейн. Набираю балію. Я не знаю, звісно, самі, самі вони туди не плюхнуться, але я спробую зараз Алісу просто так, ну, показати, що це таке. Може, вона і захоче. Коротше, я набрав мало поки що. Що я думаю, що якщо багато, так вона іспугається, може. Так, перша мучениця прийшла, ну мочі я не знаю. От я хочу Аліску. От. Аліска, грязна, дивіться, грязні лапи. Грязні, боже, де ти побувала, Аліска? Аліска моя зойка. Водичка, Аліска. Помийся, помийся. Лапки, смотри, лапки. <laughs> О, класно. О, що це? Це твій турнік? Ах, Офігеть.
Я для зіллячка зробив. У мене
Офігеть, ти вообще в колдунью пере... перетворився. О, кстати.
отакого стисне просто.
Прикольно.
Я взагалі в моїх планах.
Ого, як тут прикольно. А жуков не буде тут жуків?
То не повинно бути. Я ще, знаєш, я взагалі хотів трошечки вище зробити і пустити ось мене гачки є повкручувати сюди, пустити внизу трошки мотузочки і потім оці кашпо сюди повісити.
Угу.
В них вазонки щоб були.
Угу. А що в цьому є?
Але просто якщо для вазонків, то це занизько, треба буде підтягнути ще вище.
Подивіться, як хорошо, коли нема, короче, <laughs> потолка. Підлоги. Ой, підлоги, стелі, да.
Стелі.
Ні, прикольно. Аби жуків, аби жуки не завелися.
А от від, від сметани, бачу, використовую, як підрізаю сюди, щоб, щоб не протікало.
Смактана безлактозна. Щас, ща таке буде, друзі, таке, тут нормальне небо, а тут просто якийсь апокаліпсис. Все, убігаємо. Люди, що там твориться, я даже боюсь представити. Ого! Ого! Сьогодні, друзі, в мене виїзд у Київ. Коротше, дуже багато треба чого купити, я вам покажу, кое-що отремонтувати. Я хочу щось, коротше, для обуві купити, я не знаю, от дивіться, я таку е, прикольну от таку штучку знайшов. О, купити чи не купити, зараз покажу ще. Вон, дивіться, ще й акція така прикольна. Коротше, намагаюся розібрати машину, щоб піхнути. О, людина <laughs> в облог так хотіла попасти. Коротше, дотащив сюди, епіцентр аж там. Коротше, дотащив сюди от сам. Що, я ж просто в Київ з'їздити не можу, мені треба, коротше, забити всю машину, коротше, щоб живого місця не було. І ще це не все. Чим я настільки напіхав машину, що мені довелося скотчем її кріпити, тому що вилазить. От, бачите, так от скотчем. Це просто капець. Фух, повна машина, повна. Ну, коротше, мало всього я зробив сьогодні, я ще вирішив зайти до зубного. Коротше, не знаю, можна чи таке, як тільки зубного було десь півгодини тому, чи можна таке їсти? Ну, я буду от сюди литовський борщ, от эту тарталетку і суші. Як вважаєте, можна їсти таке? Коротше, що я ще купив? Я купив для нашого септика шахти. Я пізніше розкажу, навіщо вони. Коротше, ми <laughs> розбираємо вже машину з фікусом уже довго, десь уже хвилин п'ятнадцять. Ну, в общем, приїхав додому. І тут така радость. Вітька наварив компота, і тепер, коротше, тисячі мурав'їв. І вони так, бачите, ходять іменно по одній дорожці. Бачите, так чик-чик-чик. І туди, і туди.
Куди ж вони бігуть? Як вважаєш, влізе? Та я говорив йому, щоб він не заматував, а вони там настояли і замотали. Коротше, ось оця, от ці шахти, вони тут будуть для септика, вони дуже важкі, дуже. Прям вони полторатонники, типу можна навіть машиною наїжджати.
Ти знаєш що? Я думав, у тебе там в щебені рапс цвів, а то рукола.
Що?
А звідки вона там взялася, гадки не маю.
Я навіть не знаю, що таке рукола.
Я колись брав, в Оксани мені давала, вона мене росла біля джерела.
Смотрите, косулі!
Як вона туди зайшла, я не знаю.
Косулі! Тут Вітька таку штуку повісив, будемо квітки вішати. Ну, скажи, що воно віде. О, так нормально! Я думав, вона довше.
Чекай, це не ніжки?
Ніжки. От, а ну, стоїть? Ха, ми навіть балон знайшли, куди ставити.
Сюди сірники треба покласти, щоб було одразу.
Ідеально. Ідеально. Ми знову на вилазку до лісу. Якісь штучки такі, ви знаєте, для чого вони? Вони для того, щоб якщо заблукати, то був орієнтир. Блін, да не може, не може бути. Дивіться, скільки цих грибів. Прикольно трактор обробляє. Вітька, а навіщо ти ці штуки робиш? Що це?
Це будуть птички на помідори, на квасолю.
Ти. Ага. А звідки вони тут взагалі взялися?
Ну, он дроти, то спиляли, щоб не росло високо.
А, да, нормально. Тут знову прикольний ліс. От. Так, я купив картошечку по п'ять гривень кілограм. Короче, я так мучаюсь цим замком, це просто капець, ви не, не представляєте. Короче, ну, почав відкриватись багажник. І, короче, я не можу що зробити, тому що оці е, стьосані, виходить, різьба, і я не можу закрутити. Я, короче, вчора вже даже придумав на саморези. Закрутив. Ну, зараз все добре, ну це може, мабуть, ненадовго. От. Короче, картошку по п'ять гривень кілограм, вона стара, але, блін, ну п'ять гривень кілограм, це капець. Вітька вже вій вон де. Короче, я поки з відкритим багажником їду, а він патики збирає. Патики. А куди ти сам залізеш? О, як влізти?
Лісапетом, наче танком.
<laughs> Лелека! Дивіться, як виглядає варюшка. Довольна. Вкрала, короче, почки. І, короче, відпочиває. Пакетик, видите, пакунок? <laughs> Відпочиває.
Це просто... Це просто щось неймовірне. І що і град. Так, друзі, мене так задобали мурав'ї. Я, коротше, вирішив все ж таки знайти. І я знайшов. Я, коротше, мені показало спочатку, що тут я промазав все. І, і нарешті ось. Я знайшов, де вони лазять, вилазять. Дивіться, які жучки прикольні, офігенно. У будинку. Ой, ну, коротше. Про всяк випадок всюди тут за, зашпаклюю, за штукатур, штукатурка як була. От, і будемо сподіватися, що нічого не буде. Просто ніколи не було муравйов. Ну, ми тут не жили, звісно. А фікус говорить, у них, у них, у мами в селі постійно мурав'ї. А я не хочу, я не хочу, щоб були мурав'ї. Ну, тому я все зроблю, щоб їх не було. Отакий торох-торох. Я другий день вже не убираю це назад, тому що я е, чекаю, поки висохне штукатурка. Я вона вже висохла, але я хочу подивитися, щоб точно е, звідти мурав'ї не лізли і все таке. Я, коротше, аналізую, тому що оці штуки засунути, ну, не так вже легко. Ну, от бачите, все вже висохло. Кожна дирочка, кожний отвір я закрив. Ще раз доказую, що коли будинок, дуже багато роботи. Дуже. І не тільки по будинку, якщо будинок великий, ще по території, все таке, на території дуже багато роботи, але нормально. Ми зараз не знімаємо такі відоси масштабні, які займали весь час, займали ці відоси, і потім по два дня, отак чотири дня знімаєш, два дня повністю відпочиваєш. Все. І день, коротше, щоб ви подумали, не вихідний, а за день треба придумати нову ідею, дуже круту, все розробити, все розпланувати, а з понеділка все знову. О, зараз, звісно, інша справа, тому... До речі, це м'ята і перцова м'ята. Це я роблю чай ввечері. Це у нас, виходить, безсмертник чи щось там, коротше, Вітька говорив. У нас тихий час. А тут вообще собака-шпіон. Ти моя, от ти моя. Зараз не дуже добра погода, тому в басейні ми вже не купались днів п'ять, але зараз буде хороша погода, я знову додав хлор. Я дивлюсь, коротше, що багато мусора. Були, були дощі, були, а, був вітер великий, треба чимось закривати. От, і я вирішив, що зроблю це клейонкою. І роблять багато людей так. Вона прозора, тобто вона буде пропускати світло, якщо що. Ну, я буду, мабуть, на ніч. Напишіть в коментарях, на ніч закривати чи постійно закривати, коли не купаємося. От, зараз я, я хотів, я прицінився, коротше, клейонка коштує триста шістдесят гривень, і я подумав, що ну його в баню, в мене є куча клейонки, фікус вже на теплицю він е, не взяв в цьому році, вже не треба, так я, коротше, відрізав собі кусок, той, що сюди треба. І все, він підходить, зараз його треба помити. Ну це просто капець, Аліса, ну ти вообще.
Ніхто не бачить Алісу. До речі, трава краще вже, краще попроростали те, що я досіював. І вже, вже нормально, да, Моть? Це, кстати, Мотіна кімната, вона тут їсть, получається, все сюди ходить, тут спить, і вона гавкає на всіх, хто сюди приходить. Завжди хожу в одну і ту же парикмахерську в Ірпіні. Їжджу з Гостомеля, кстати, можете з Бучі приїхати сюди. Твій, перека... Твір... Твій перукар називається. Я, коротше, в такому завтикав в такому стані. Так. Вау. Звідси я типа лисий. Така картинка странна.
Вот я записываюсь, друзі, там у меня зрители <laughs> сидят.
Бачите, яка притча?
От нас можете вийти з укладкою.
М-м-м. Класно. Короче, прийшов на студію тут писатись. О, короче, зараз я заломаю на ударних також. До речі, це кіностудія імені Довженка. Хто знає, хто бачив фільми колись, це вона. Записався швидко, через тиждень буде пісня. От, так що так от. Ну, пісня така буде, от, эта, про море. От, вона така простенька, але мені дуже сподобалась, вона така трохи регі. Я експериментую, тому перші дві пісні це були такі рок, це більше, більш регі буде. Вот. Ну, не знаю, будемо. Знаєте, відоси ми теж починали знімати, було що попало. Може, щось вийде. Дивіться, які автобуси старі. Тут дуже-дуже багато фільмів знімали. До речі, цю кіностудію не дуже любили, тому що здесь багато було іменно проукраїнських. Але все одно фільмів дуже багато. Всі дитячі фільми, вони, виходить, скільки я пам'ятаю, всі на Довженка і зняті. Фух, у нас сьогодні, друзі, банний день. Закінчується мій день банним. І сьогодні до нас племянниця приїхала. Ви її пам'ятаєте? А хто тут, а? Пам'ятаєте її? Вона була в Одесі з нами. І ще питали, хто вона така. Скажи, в бані більше всіх просиділа сьогодні, да? З першого разу.
Ага, і одразу на третій поличці. Навіть я там не сиджу довго.
Да. Коротше, ми паримося в баньці і плаваємо в басейні в нашому.
І донатимо на зе ес у. Ми не тільки відпочиваємо.
Так. Друзі, я такий радий. Як ви бачите, моє домашнє животне, домашня тваринка знову працює. Хто знає мене давно, знав, що на старій квартирі, на Коцюбинському, на той великій, я постійно користувався цим пилісосом, і він, я його навіть як тваринку домашню. Я, кстати, так і не назвав його. І Він стояв, він не працював. Я вирішив щось зробити. Дуже погано, що я нічого не показував всього, але я достав акумулятор, я його перевірив тестером вчора, він повністю дохлий. Я подивився знову по Ютубу, що можна його стрільнути, взяв знову та а, зарядний пристрій, він більший, він дев'ятнадцять вольт, тут чотирнадцять вольт плюс-мінус, там дев'ятнадцять. Я взяв пристрій, я прозаряджав його десь двадцять хвилин, поставив на зарядку і моє домашнє животне зарядилось. Воно дуже класно працює. Я подивився, що він коштує сім тисяч зараз. Ну, це новий. Але е, навіть не в грошах е, справа, що він так класно все робить. І у нас просто великі комнати, і виходить, що воно все випилісосує і все класно. Мені пилісосом дуже важко було туди залізти, але ця жопа, бачите, все випилісосує. До нього, кстати, є пульт ще. Чи нам колись за інтеграцію його подогнали. А тепер подивіться, як виглядає моя уборка вчорашня зараз. Це просто й кайфуші. Тепер аж хочеться щось тут робити. Рижулька, моя рижулька. От, дивіться, я ж все хочу тут от чимось його, не знаю, такі, знаєте, є типа каміння. От, і з цементом. Я хочу, може, сам це зробити. Виноград все ж таки приросся. Якщо ви бачили відоси, я тут його з дерева зняв і отут от підшипив. І бачите, може в цьому році вже плюс-мінус класно. Тут ми використовуємо як е, сушку з басейна. Скоро зима. От, ну, може не скоро, але все одно вона буде, тому треба готуватися. От, коротше, я вирішив нарешті, вирішив купити дров. Все ж таки, дров багато, зараз покажу у нас, але вони, вони такі, ну, вони як дошки, по-перше, по-друге, вона сосна. Якщо ви дивились відоси, дивіться, що сосна зробила з моїм котлом, з нашим. І це капець, і це нереально. От, вони дошки от такого плану. Зараз я, кстати, тут, тут все вириваю, щоб був проход, я роблю. Хочу зробити нормальну дров'янку, щоб сюди купити десь шість кубів, е, кубів, е, получається, дуба. Ну, а ці дошки можна використовувати для буржуйки буде. От. Ну, да, багато дошок, звісно, треба якось їх перекидати туди. Я розумію, що роботи дуже багато, але я роботи не боюсь, ви ж пам'ятаєте, скільки ми робили, які землянки, які постройки робили. Тому, ну, починати зараз треба, тому що зараз хороша ціна на дуб, а по-друге, він сухий. Говорять, що восени він може на півтори, півтори рази скаканути ціна, і він буде сирий, і взагалі буде погано. Вот.
До речі, з- ще пугають, що ця зима буде ще е, важ- важче, ніж та. О, от, тому що у нас і так потужності дуже маленькі е, електричні, але будуть, якщо навіть будуть маленькі обстріли, то буде дуже погано. Тому я хочу, щоб штук п'ять акумуляторів було, а, по-перше, і плюс однакових. е, І я хочу зробити там таку окрему коморку. Ну як окрему? По-перше, щоб там тепло туди входило, але якщо б- загориться акумулятор чи взорветься, щось таке, тому що пужають з такими дванадцятивольтовими, то е, нічого там в котельні не, не трапиться. Там буде така окрема, я із блока зроблю, там буде такі, получається, створка, е, таку металеву зроблю. І щоб якщо буде якийсь пожар, що воно нічого не буде, не перекинеться. Ну, коротше, до цієї зими треба готуватись. Ще я, кстати, сантехнікам хочу ви, е, визвати. Кстати, хто сантехніки з Києва, там Буча, Ірпінь, якщо є, можна, можете е, допомогти нам з. Получається, щось там у нас отопительна система, що другий поверх отаплюється, а перший поверх дуже слабо. Може, це через дрова, може, тому що я колись натопив нормально, перший поверх був, а може, треба прочистити систему, все заново все подивитися, по, все позмінювати, тому що дві батареї не працюють. Коротше, пишіть. Ну, душа просто радіє. Ну, блін, ну вообще. Я не знаю, напишіть, що можна тут зробити. Ви просто, ну, басейн, бачите, от сонце тільки зараз буде, тому ми басейн тут не поставили. Воно тільки зараз і недовго. О, слышите? Коротше, треба розбирати ноут. Це у всіх постійно стільки проблем, стільки все ламається, кожен день треба щось робити, постійно, постійно. Коротше, я розібрав. Зараз ви побачите, якщо ви не бачили, що внутрі макбука. О. І так. О. Ну, ви, звичайно, тут смотрите, скільки пилу. Бозі. Бозі. Для того, щоб зробити мені ноут, мені треба зробити пилосос. Тому що щось цей пилосос. Чому я, кстати, взявся за цей пилосос робити? Тому що цей пилосос перестав робити. Я поміняв мотор, у мене був мотор, е, точно такий же пилосос. Він пора- попрацював трошки і перестав. Но він просто якось просто не працює. Тому мене, мені кажеться, що це просто, мабуть, шнур.
Каналу Т В, якщо не помиляюсь, часто виступали. І тобто, і от Це той Петя Чорний, про якого Да.
Та просто відірвався дріт. Я крутий.
На моє сподівання, ноут ще працює, не зламався, як в мене іноді буває, тому я дуже рад. Друзі, дивіться, який метелик. Хто знає назву. Блін, прикольний. Він не ядовитий, ні? <laughs> Типа глаза. Прикольно. На нашому городі. У тебе город як якась плантація. <laughs> Ти побачив, що ти коли уїхав, ну він став більше.
Тут це ще маленький. Ну, то ж кукурудза росте, квасоля плететься, кавуни плетуться.
Я бачу. Бачу, прикольно.
Що тут моя розсада помідорів вон підростає.
Я трохи в шоці, що відос вийшов таким довгим, але треба закінчувати. Але знаєте, чому такі довгі відоси і все ж таки знімаю? Тому що у вас велика активність, активність, ви дуже багато лайкаєте, коментуєте. Тому, якщо будете так далі робити, влогів буде більше однозначно. Однозначно. А, хто дивився, кому сподобалось, лайк, пишіть в коментарях все, що ви тут побачили, всі коменти я читаю, мені дуже цікаво. Підписуйтесь обов'язково на канал, тому що багато людей дивляться без підписки. Це якось нечесно. Вот. Ну, і з вами був Фікус, цікавий Сергій, і всім пока.